Дніпро-Азот взяв реванш за поразку від Ферро-ЗНТУ у першому колі чемпіонату, сенсаційно перегравши запоріжан у рідних стінах. Феросплавникам, які посідають другий рядок турнірної таблиці, слемданком сигнал до наступу дав Ренді Калпепер. Однак Дерік Зіммерман пригасив запал візитерів. Саме він за активної підтримки Сема Малдроу забезпечив своїй команді плюс вісім за дві з половиною хвилини до завершення стартової чверті. Підопічні Кирила Большакова відповіли низкою влучних дальніх кидків, змусивши наставника господарів Аудрюса Прокурайтіса брати хвилинну перерву. Тайм-аут не спрацював, оскільки Джеремі Шапел вивів візитерів уперед. Утім, після великої перерви Малдроу знову смикнув перевагу у бік дніпродзержинців. І хоча бронзові призери минулого сезону ще кілька разів наближалися у притул, нестримний цього вечора американський центровий азотівців відвоював втрачене, зрештою зробивши найбільший внесок у тріумф Дніпро-Азота вісімдесят один сімдесят п'ять. Сем Малдроу виборов титул «Містер Замок» цього ігрового дня, виконавши сім блокшотів. У сумі з високими показниками результативності і вмінням підбирати м'ячі він здобув тридцять дев'ять балів рейтингу ефективності, а це лише на один пункт менше за абсолютний рекорд сезону.